Ну, коротше говоря, що нас прийшли вночі, десь перша, друга вночі, їх прийшло троє. Один був в штатському, один був НКВДіст, був з голубим з цим, фуражка була, а третій був наш міліціонер львівський. Я не знаю, чи він був українець, чи він був поляк. Ну і тоді, значить, той міліціонер той говорить так: "Паненко, що ви сидите? Мама сидить в комнаті, плаче, я на кухні. Що ви сидите? Вас везуть не в тюрму, вас везуть на висилку. Вам там все пригодиться, беріть, що можете". Я кажу: "То як, що я можу взяти? Плецак хіба на себе?" Він каже: "Плецак плецаком, беріть валізки, беріть постіль, там вагони стоять, а до вагону вас довезуть, ви ж не пішки підете, тут машина стоїть на вулиці. Велика така грузова машина, нас наверх посадили. І то було десь так четверта година, вже трошки розвіднілось, як нас привезли на вокзал. І нам ще повезло, що то була друга висилка, а не перша, бо з першої, може, половина доїхала, а половина не доїхала. Там брали дуже, той був мороз такий страшний, вагони не отаплювали же ж, вагони ті бидленці такі, яких бидло возили. Я вже вам казала, там посередині вагона, не посередині вагона, біля одної двері була вирізана дира. І в ту диру ми повинні були ходити до той дири. Але там хлопці зробили якось, приспособили щось і привісили хоч з одної чи з двох сторін таке. І ми навіть дали з мамою таке старе простирало, хтось дав якогось коца, і так то загородили. Бо ми ж все ж таки не бидло, і не корови, і не коні.